Самооборона – це про безпеку, а не агресію. Я Альберто Кортес, експерт в галузі самооборони та тренер в ГО «Освічена ініціатива». У цьому відео ми навчимося правильно наносити удари та комбінувати їх, щоб ефективно захистити себе та близьких. Головне правило, яке варто знати про удари. Твердими частинами тіла б'ємо в м'які зони, м'якими частинами тіла б'ємо по твердим ділянкам. Це правило допоможе уникнути травм і зробить ваші удари максимально ефективними. Перша технічна дія, яку ми розглянемо, це удар молотом. Удар молот – це найбезпечніша технічна дія для вас. Для того, щоб ви якісно це зробили, перше, що вам треба зрозуміти, це як стиснути кулак. Саме просте, що ви можете зробити, це закрити руку таким чином, щоб палець перекривав ці два. Нанесення удару відбувається м'якою частиною. Куди ви будете наносити удари, переважно залежить від того, як ви будете потрапляти. Але в цілому, куди ви не потрапили, чи в м'яке, чи в тверде, це буде найбезпечніше для вас. Коли ви відчуваєте якусь небезпеку, стосовно того, як якась людина на вас нападає, ви маєте зрозуміти, що перше, що ви маєте зробити, це стримати відстань, і далі ви можете діяти вже молотом. То ви наносите удари туди, куди ви можете. Наступна технічна дія – удар долонею. Так само, як і удар молотом, це безпечно для вас. Ви можете нанести удар як зверху, так і збоку. Чи буде це тверда частина, чи буде це м'яка якась частина, ви будете в більшій безпеці, ніж ви б це робили якоюсь твердою частиною вашого тіла. Наступна технічна дія – удар ліктем. І так, удар ліктем може бути збоку або зверху. Ми наносимо удар або в м'які тканини, або в тверді. Ліктем треба наносити удар дуже чітко і сильно. Це ваша суперпотужна зброя. Пам! Різко і ефективно. Або зверху вниз, або справа вліво. Якщо людина захищається, перекривається, ви маєте наносити удари в м'які тканини. Бажано не потрапляйте в кістки, бо вам буде від того боляче. І переважно це на ближній дистанції, коли до вас дуже тісно приходить людина, ви можете звідси відпрацьовувати. І остання на сьогодні технічна дія – удар ногою в пах. Перше, що вам потрібно розуміти, що удар наноситься не фронтально, а удар має наноситися знизу вверх. Для цього ми витягуємо коліно вперед і далі піднімаємо ногу, відкриваємо. А зараз наші асистенти покажуть вам, як це має відбуватися на практиці. Удар молотом. Удар долонею. Удар ліктем. Удар ногою в пах.
Швидка реакція та удари – важливі складові вашого захисту. Тренуйте їх, щоб діяти впевнено в критичній ситуації. Підписуйтесь на наш канал та отримуйте більше корисної інформації щодо вашої безпеки.